Перед вами фрагменти українського прапора з гори Карачун поблизу Слов'янська. Вражає історія цього стягу. В травні, 18 травня, Мирослав Гай, боєць Національної гвардії, встановив цей прапор на 120-метровій телевежі на горі Карачун поблизу Слов'янська. За Слов'янськ в 2014 році тривали запеклі бої. Звідти було вибито російських диверсантів на чолі з Ігорем Гіркіним. Далі, саме через обстріли російських окупантів, телевежа була вщент зруйнована. Прапор так само зазнав значних пошкоджень. І ось ці фрагменти вже в липні 2014 року, якраз після звільнення Слов'янська, Мирослав Гай знайшов на цьому місці, де його встановлював, і вже в 2016 році передав до колекції нашого музею.